Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. Зараз я вам покажу рецепт з перчика. У мене вже є одна дуже класна закуска, я залишу в описі під відео її. І цей перчик, його можна буде зберігати в холодильнику майже до Нового року, якщо ви десь його зробите там під кінець жовтня, достоїть в холодильнику. Але найкращим варіантом буде його просто законсервувати. Смачно? Дуже. Піца, бутерброди, просто вершковим сиром намастити хліб і зверху положити, і навіть м'яса не потрібно. Це настільки смачно. А до піци просто муа, ну, бімба, бімба, бімба. Просто, швидко, з доступних продуктів, бо баночка такого перцю в магазині коштує двісті п'ятдесят грам більше ста гривень. А тут зараз на сто гривень можна зробити цілу порцію одну. Це шість-сім баночок триста тридцять мілілітрів. Так що сідайте позручніше, пишіть коментарі, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб бути завжди в курсі, що я готую. А ми вперед готувати. І так, як завжди, що, чого, як і скільки буде в описі під відео. Ну, перець, я вам кажу, просто мега смачний. Я покажу, як я його буду нарізати, бо я вже одну порцію закрив так на, от, на чотири частинки, щоб там потім скрутити крем-сир, чи якісь рулетики просто зробити, чи там на піцу, чи на що. На все йде. І нам треба буде зараз просто деко. І викладаємо наш перець. І якщо весь не влізся, ще одну ходку зробите. двісті градусів і до такого вже майже присмаленого виду треба пекти. Ну, не як Висоцька, там три, три години. Хвилин тридцять п'ять сорок, ну, в залежності від духовки вашої. Будете дивитися, як він же буде вкриватися таким чуть-чуть чорненьким, темненьким. Готовий. От, приблизно перець має виглядати ось так. Тепер його перекладаємо в пакет, зав'язуємо і чекаємо до повного його остигання, там півгодини, якось так. А ми за той час приготуємо наш маринад. Олія, бажано оливково. Можете брати і звичайно, якщо немає, але з оливковою смачніше. І винний оцет. Є в сільпо по сорок три гривні фляжка. Дуже смачний, дуже класний. Дві пачки італійських трав.
І додаємо наш часничок. І все гарно калапуцяємо, щоб розчинився цукор, сіль. Ну і чекаємо, поки спечеться друга партія перцю, що там залишилася. І будемо вже все маринувати, розкладати по банках. І стерилізувати банки не потрібно, так як ми будемо закидувати все в банки, воно ще буде там з півгодинки маринуватися, і вже потім будемо стерилізувати вже в кастрюлі з водою. А зараз попробуємо, чи наші перчики вже відпарилися. Шкірка гарно злазить. Чистимо всі перчики від шкіри зайвої. І розрізаємо, як ви собі там бажаєте. Бачите, як гарно шкірка злазить. Прекрасно. І ріжете, як собі хочете. Все, перчик почистили. І тепер вливаємо до перцю наш маринад. У мене перчик промаринувався дві годинки. Можна і цілу ніч, і зранку простерилізувати вже. Як вам зручніше, як маєте час. І запікайте, дивлячись по своїй духовці. Може, в декого, як є конвекція, ну то там сорок хвилин не потрібно і двадцять п'ять хватить. Ну, от тут вже треба дивитися. От як вже зверху починає він так темніти, чи якісь там вже так присмалені, там де-не-де такі чорні ці, то він вже готовий. Бо потім теж буде важче зчищати шкірку, бо він дуже вже підсохне. І все розкладаємо по баночках. Я закриваю в півлітрові, ви можете, які маєте. Щоб простіше було накидати, є от така штучка в китайських магазинах. Так що насипаємо по банках. Я беру хохлю, щоб зразу можна було із маринадом залити. Який маринад лишиться в самій ємкості, потім ми ще до банки порозливаємо. У мене з півторачної порції вийшло шість банок. У вас з одинарної, яку я напишу в рецепті, буде чотири банки. Можете закривати більше, можете ще зменшити, може там комусь дві баночки хватить. Ну, мені, це кажу, це вже друга порція, я теж півторачна, я перед тим закривав вже. Ну, там я різав на четвертинки, бо це буде на рулетики. Тут я хаотично як-небудь, це на салати, на піцу, на всяке таке. Кришки заливаємо, кип... ну, фу, заливаємо водою і ставимо, щоб вони закипіли, простерилізувалися. А банки ставимо в кастрюльку, на дно даємо якусь тряпочку, шматку і ставимо на газ з моменту закипання двадцять хвилин. Ну все, з моменту закипання простерилізувалося двадцять хвилин, витягуємо і закриваємо.
І прокрутили та і закручуємо. Перевертаємо догори дном, накриваємо чимось тепленьким і залишаємо остигати до ранку. І вже завтра вам покажу готовий результат. Ось так виглядають наші готові перчики. Закривайте, це дуже смачно. Дякую всім, що завітали, за лайки, коментарі. І заходьте почастіше. Всім гарного дня і слава Україні!